Цап та баран. Українська народна казка. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. От раз чоловік каже: «Жінко, проженімо барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться». Так і зробили. Збирайтесь, цапи й барани. Собі з Богом, щоб вас зараз не було в дворі. Коли цап та баран це почули, миттю із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Йдуть та йдуть. Коли посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Цап каже: «Бери, баране, голову, бо ти дужий». «Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий». Узяли вдвох і кинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. Баран і каже: «Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли». Приходять туди, аж то вовки кашу варять. «А, здорові, молодці!» «Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас». Дуже злякались цап та баран вовчих слів. Отямившись, цап і каже: «А подай мені, баране, оту вовчу голову». От баран і приніс, а цап знову: «Та не цю, а подай більшу». Баран знов цупить ту ж саму. «Та подай ще більшу», каже цап. Отут уже вовки злякались і стали думати гадати, як звідси утекти. Бо це такі молодці, що з ними й голову втратиш. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає: «Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду». Як почав другий того дожидати, став думати, як би й собі звідти драла дати. От вражий син, пішов та й зник, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся, а третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, так я їх обох прижену. Як побіг, так і той радий, що втік. От тоді звертається цап до барана. «Ох, брате, давай скоріше цю кашу їсти, та будемо з куреня втікати».
А вовки сиділи, сиділи та й надумали. Щоб нам трьом цапа й барана боятись. Ось ходімо поїмо їх. Прийшли, а ті вже з куреня убрались та неподалік на дуба забрались. Стали вовки шукати цапа та барана і побачили їх на дубі. Цап сміливіший, заліз аж на самісінький верх. А баран несміливий, так сидить нижче. От лягай, кажуть вовки старому вовкові, і міркуй, як нам їх добувати. Вовк ліг догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так тремтить, що й упав та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, та й як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопились, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть. Кінець.